Всім привіт! Приїхав на поле подивитись, як тут почуває пшениця. Взяв отрави трішки для мишей. Ну, сьогодні що погода якась нельотна. У нас туманіще. Вроді дощ передавали, що то ніфіга немає. Ось так виглядає пшениця. Ну, вроді така нормальна. Листочок покамість такий не гостренький, нормальний. Що тут у нас посіяна вона після соняшника. Була одна дисковка, без добрив, без нічого. Взяв з собою лопатку. Як же ж без лопатки. Так, зараз колупнем, подивимося, що там. О, яка в мене лопата є. Зараз подивимося, що у нас тут по влагі. Ну, тут у нас по краю ротаціонка пробіглась. Тут сусіднє поле, вони проходили нею. Ну і мені края заодно пробіглись. Ну і по дискованому теж пробіглись. Хоча різниці, ну якби різниця є тут. Там, де не біглись, більш зеленіше. Так, ну що, зараз подивимося. Ну, пшеничка така кучерява вроді. Нічого так стоїть. Ось тут видно, вже не ходили. Ну, земля, сказав би, м'ягенька. А влаги тут он до і не віддать. Аж скільки тут у нас? Наверно, сантима 4 влаги немає. Зараз колупну. Подивимося, що там у нас коріння. Корішки. Коріння хороші. Вроді як у влажній почві, а ну шмакай. Такі мокроваті. Покамість мокроваті. Не знаю, надовго чи цієї влаги нам вистачить. Та йди сюди. Не хочеться їх обривати, конечно, подивитися, на яку глибину вони йдуть. Так. Ну ось. Такі корінці. Скільки у нас тут пагонців? 2, 3, 4. Ну, три штуки такі мощні, а це такий слабенький, звісно. Тут щось он вибиває. П'ятий. Ну це так. Головне раз, два, три таких самих мощних. А ну ця тут ось. Теж.
Підкармлювати не буду. Якби хотілося б, звісно. Ну не будемо. Тому що дощів немає. У нас як підкормиш, то буде ще гірше, чим не підкормить. У мене відео немає, як я один рік кормив почти по 200, ні, не більше 200 кг кидали, ні. Десь по кілограм 200 кидали на гектар. А там взагалі все висохло. І толку було ноль. Ось видно последствия мороза. Верхушки прибило. Чуть-чуть покрутило, у нас був морозець. І ось видно. А саме більше видно було це на ячменю у сусідів. Ну вже вона в них відійшов, ячмінь відійшов. Та й тут уже, в принципі, відійшов, а тут трішки десь верхушки та і все. Зараз перейдемо, подивимося там на більш меншу норму висіву, як там себе пшеничка почуває. Ось так вона виглядає. Тут десь висів був 180 кг на гектар. Іменно тут, о, де-то так. А зараз підемо там, де убавили. Ну там зразу видно буде. Так, ну ось де лопата, це у нас межа. А ну, буде видно чи ні? По цю сторону тут висів гуще 180 кг, по цю сторону десь до 150 кг. Даже кілограм 120. Вона зеленіша, та видно по неї ось, наскільки вона рідша. Рідша, ну, я б сказав би, що зеленіша і така. І он знову там края були гущі. Ну, я думаю, що тут буде результат набагато краще. Тому що площа живлення більша. Так. А отраву з собою не взяв. Треба буде пробігтися. Вон туман. Аж на ноги налипає. Дождів нема, то хоч тумани. Так, зараз перейдемо тут знову, де висівали густіше.
І ось тут уже норма вже пішла густіше. Ну, як на телефон, не знаю, передає, не передає. Ну, ось ця межа. О. Сфокусировалась. Так. Ну все, беру отраву. Буду бігати, травити мишей. Не знаю, тут поки місь бурянці такі вже йдуть. Ще бризать рановато. Поки місь нічого тут робити не буду, не підживлювати. Поки місь нічого. Будемо ждати дощів. А тоді будемо щось робити. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео.